До сімдесятої річниці створення Української повстанської армії у Волинському краєзнавчому музеї відкрили тематичну виставку. Це найповніша експозиція досліджень науковців за останні двадцять років. У її основі документи, фотографії та речі українських повстанців.
чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року цю дату вважають днем створення Української повстанської армії. Дата умовна, адже чинити опір окупантам повстанці почали раніше. Чимало їхніх імен і досі невідомі. Національно-визвольний рух не перестає бути темою гострих дебатів. Втім, науковці роблять свою справу. І в історії становлення та діяльності УПА стає все менше білих плям. Свою лепту внесли і працівники Волинського краєзнавчого музею. Їхні дослідження стали основою виставки про Українську повстанську армію. Діяльність УПА – це передусім боротьба з окупантами рідної землі. Втім, серед вояків були і поети. Ось що написав невідомий автор. «Я в злиднях родився, на злиднях учився, у злиднях неволі я ріс. Я терпів багато, страх був мені братом, а домом найкращим був ліс». Лист невідомого вояка – один з експонатів виставки до сімдесятиліття Української повстанської армії. Оригінали документів, речі вояків, світлини – це далеко не повний перелік експонатів. Як розповіла заступник директора музею Євгенія Ковальчук, виставку започаткували ще двадцять років тому.
Тоді до фондів музею були передані перші унікальні експонати, які сьогодні ми можемо назвати реліквіями. Це, зокрема, з управління Служби безпеки України по Волинській області було передано тридцять два експонати. Це твори відомого, нині відомого українського художника-графіка, вояка УПА Ніла Хасевича.
Задокументовану історію працівники музею представили на суд ветеранів УПА. Анастасія Крук-Грабовська свого часу була медсестрою, допомагала пораненим повстанцям. Ворожа засідка, суд, Воркута. Життєві віхи жінки зринули на виставці з новою силою.
Вся моя душа повернулася на ці, в ці, на ці роки сорок четвертого року. І от перед, мої, перед моїми очима оці друзі, які гинули, які працювали в підпіллі.
У лавах УПА воювала переважно молодь, багатьом не було й двадцяти. Їхніх теперішніх ровесників голова братства ветеранів ОУН УПА Волинського краю імені Клима Савура Василь Кушнір закликав рівнятися на відданих і відважних патріотів.
Не треба було їм виписувати повісток в армію, не треба було їх закликати крепко, вони йшли по зову серця.
Патріотичну атмосферу виставки, що діятиме до кінця осені, доповнили повстанські пісні.